Яким чином може допомогти психолог людині, якщо вона приходить до нього один раз на тиждень, він її вислуховує? Зараз я щось чула, що не можуть давати вони поради, так для чого вони тоді треба? У мене воно і так, і грошей нема, робота погана, чоловік поганий, мені погано, нічого не виходить, і я краще вип'ю, піду вінчика з подружкою, і все буде добре. Зачем вообще, як працюють і допомагають ті психологи? Для того, щоб відповісти на це питання, у мене є зустрічні питання. Перше, це те, що як часто ви досліджуєте свій стан і своє життя? Яким чином ви опинилися в цій точці? Які ваші були цілі? Чи вони були? Які ваші цілі зараз? Що спричинило ваш стан? Що повпливало на вас? Чого ви зараз хочете в цей момент? І дуже багато інших питань. Друге. Негативні стани і явища, і те, що ми робимо, часто зумовлюються нашими вторинними вигодами. Це ті речі, які ми не усвідомлюємо і можемо дуже важко побачити, якщо ми будемо самі себе досліджувати. І тому друга людина дуже допомагає в цьому, тому що вона може обійти ці механізми захисту психіки. Ну і таким чином у нас буде відбуватися ось це розширення, усвідомлення, інсайт, і ми зможемо щось зробити з цим. Ну і третє, це те, що дуже багато речей трапляються у ось цьому терапевтичному контакті. Хочеться прям отак от його показати, що начебто це такий дуже безпечний простір, там, де у людини з'являється право на те, що вона може щось собі дозволити прожити, виявити, щось спробувати, до чогось доторкнутися і побудувати новий досвід цього, на який вона зможе спиратися і, ну, побачить, що може бути по-іншому. Тому якось так. Якщо у вас є питання, думки, пропозиції, заперечення, пишіть, буду дуже рада почитати або відповісти.